Моя любов до науки почалася ще в родинній атмосфері, але сама я б не досягла успіхів. Тож хочу згадати і свою рідну Житомирську міську гуманітарну гімназію номер двадцять три, в якій я пройшла дійсно школу життя. І хочу подякувати кваліфікованій команді викладачів та членів журі Житомирського державного університету імені Івана Франка, які дійсно допомогли мені зорієнтуватися у моїх знаннях.
До речі, саме Житомирська міська гуманітарна гімназія номер двадцять три підготувала найбільшу кількість переможців Олімпіад дві тисячі дванадцятого року серед навчальних закладів області. Загалом же цього року олімпіади пройшли з двадцяти одної навчальної дисципліни. В них брали участь близько двох тисяч школярів, які представляли двадцять дев'ять команд районів та міст Полісся.
Область в поточному році святкує сімдесят п'ять років від дня створення. І кожна перемога, це ваші шановні колеги, шановні наші молоді друзі, це вклад у нашу копілку перемог області, які вона здобула впродовж свого існування.
Крім переможців, педагогів, на зустріч завітали і почесні гості. Ольга Радкевич, в минулому неодноразова переможниця олімпіад, студентка Києво-Могилянської академії, нині живе в США, де і закінчує навчання. Її історія є прикладом того, що знання – це сила.
Значит, что бы я хотела, чтобы вы запомнили из моего рассказа? Во-первых, не переставайте учиться. И не только учите свою дисциплину, учите много всего. Мне много раз пригодилось использовать знания не только по биологии, хотя я училась в биологическом университете и пошла в биоинститут, но и знания иногда по греческой мифологии.
Всі переможці отримали цінні подарунки та можливість ще раз поспілкуватися. Зустріч підтвердила, їхні перемоги – це лише початок великого шляху в науку.